Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Зараз 2025 рік, але 2026 вже на підході. IT змінюється швидше, ніж будь-коли. Те, що вчора здавалося фантастикою, сьогодні стає реальністю. В цьому відео ти дізнаєшся 7 технологічних трендів, які не просто змінять ринок, вони змінять наше життя. А наприкінці я розповім, як на цьому можна заробити вже зараз. Якщо ти розробник, дизайнер, проджект-менеджер чи просто цікавишся технологіями, знай, що наступні кілька років принесуть більше змін, ніж попередні десятиліття. А всі, хто встигнуть адаптуватися, отримають величезну перевагу. ChatGPT, Midjourney, Claude – це лише розминка. У 2026-му з'являться AI-асистенти, які будуть писати код, створювати бізнес-плани, знімати відео, вести перемовини і навіть керувати проектами. Вже сьогодні почни інтегрувати AI у свій робочий процес. Це не конкуренція, це підсилення. Apple Vision Pro запустив хвилю просторових інтерфейсів. У 2025-му ми отримаємо дешевші та масові версії таких пристроїв, а VR, AR технології стануть частиною повсякдення. Від роботи до покупок. Почни вивчати Unity, Unreal Engine чи WebXR. Після кризи крипторинку Web3 переформатувався. Більше уваги на реальні сервіси, децентралізовані соцмережі та ігри з економікою. Зверни увагу на блокчейн-платформи, які дають користувачу реальну цінність. Створення додатків без програмування стане мейнстрімом. Це не кінець розробникам, просто кодери перейдуть у більш складні та креативні задачі. Розглянь платформу, де ти зможеш швидко збирати MVP для клієнтів. Цифрові двійники міст, фабрик, навіть людей дозволять тестувати і прогнозувати події без ризиків. Інженери, аналітики та 3D-розробники тут будуть на вагу золота. Віртуальна копія міста, що реагує на зміни в реальному часі. Кількість кіберзагроз росте і потрібні нові методи захисту. В 2025-му з'являться AI-системи, що автоматично виявляють і блокують атаки. Кібербезпека – одна з найбільш високооплачуваних ніш.
Компанії переходитимуть на енергоефективні дата-центри. Зменшення вуглецевого сліду стане обов'язковим. Вивчай технології оптимізації електроспоживання в софті. Майбутнє вже тут. Якщо почати готуватися до цих трендів сьогодні, у 2026-му ти будеш серед тих, хто диктує правила гри. Напиши в коментарях, який тренд тебе вразив найбільше і чи хочеш окремий випуск по кожному з них. Якщо дане відео сподобалося, не забудь поставити лайк, підписатись на канали IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую за увагу! До зустрічі на IT Education Hub!